Топ-5 книг, які допоможуть тобі змінити своє мислення і досягти результату. Думай і багатій. Наполеон Хілл. Класика літератури саморозвитку. Вчить важливості правильного мислення. Хочеш зрозуміти, як мислять успішні люди? Почни з цієї книги. Просто роби, роби просто. Оскар Хартман. Головний меседж – перестань чекати і почни діяти. Книга про те, як подолати страх, ламати бар'єри і просто почати діяти. Маніфест великого тренера Тім Гровер. Цю книжку написав великий тренер легендарних спортсменів, таких як Кобі Брайант і Майкл Джордан. У ній йдеться про важливість ментальної стійкості, самодисципліни та готовності долати труднощі на шляху до великих досягнень. Психолог у концтаборі Віктор Франкл. Це одна з найглибших книг на тему психології і сенсу життя. Автор описує свій досвід у концтаборі і пояснює, як навіть у найскладніших обставинах можна знайти сенс і залишити внутрішню свободу. І вишенька на торті, моя улюблена. Накопичувальний ефект Дерен Харді. Це книга про те, як маленькі, але систематичні кроки допоможуть добитися величезних змін у житті. Про те, як вибір кожного дня і твої щоденні звички визначають твій результат у довгостроковій перспективі. Це книга про силу регулярності і важливості дисципліни у досягненні твоїх цілей. А яку з цих книг ти вже читав? Чи є в тебе улюблена книга по саморозвитку? Напиши в коментарях.